STEM Guide. Початкова школа. STEM експерименти. Чому солона вода не змішується з прісною? Ви колись замислювалися, чому моря, стикаючись на кордоні, не поєднуються? Здавалося б, вода скрізь однакова, але насправді вона має свої секрети. Вода буває різною – прісною, як у річках та озерах, і солоною, як у морях та океанах. Вода відрізняється не лише смаком, а й хімічним складом та щільністю. І для наочності сьогодні ми проведемо експеримент. Нам знадобляться дві прозорі склянки, вода, харчовий барвник двох різних кольорів та папір. Наповніть обидві склянки водою і додайте харчові барвники різних кольорів, наприклад, синього та червоного. У склянку із синьою водою додайте сіль і добре перемішайте. Потім долийте ще води, щоб заповнити обидві склянки повністю до країв. Покладіть папір на склянку з несолоною водою, акуратно переверніть її догори дном та поставте одну склянку поверх іншої. Акуратно приберіть папір, що розділяє розчини. Спостерігайте за тим, що відбувається. Солона та прісна вода начебто утворюють невидимий кордон. І для цього дива знайшлося наукове пояснення.
Солона вода щільніша за прісну через солі, що містяться всередині. Щільність солоної води утримує прісну воду, ніби вони розділені кордоном. У природі цей принцип працює так само. Щільність води допомагає океанам та морям зберігати свої межі. Не бійтеся ставити запитання, адже наука може пояснити все.